Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен 10% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Військкоми знімають з поїздів студентів, а невдоволені висновком ВЛК кидаються з кулаками на лікарів. Такі реалії мобілізаційних процесів в Україні. У мережу потрапило відео, де представники ТЦК ходять потягом та перевіряють документи. Якщо не маєте паперовий варіант, просять на вихід і ласкаво просимо у бусік. А на Буковині жінку оштрафували на 850 гривень за побиття лікарки ВЛК, яка визнала її чоловіка придатним до служби. Усі деталі гучних інцидентів розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Чернівецькій області жінка побила лікарку ВЛК. Кельменецький районний суд оштрафував на 850 гривень українку, яка на зупинці громадського транспорту побила лікарку, членкиню місцевої військово-лікарської комісії. Причиною конфлікту стало те, що, на думку обвинуваченої, медикиня видала позитивний висновок ВЛК для її чоловіка і в результаті його мобілізували. У суді жінка свою провину визнала частково і пояснила, що хотіла, щоб лікарка з нею підійшла до голови ВЛК, а оскільки лікарка відмовилася, вона її вдарила по обличчю. Про це йдеться у вироку Кельменецького районного суду. Обвинувачена 16 травня 2024 року приблизно о 8 годині 45 хвилин на ґрунті особистих неприязних відносин, діючи з прямим умислом, завдала удар лівою рукою в обличчя потерпілій та потягнула її за волосся, спричинивши їй легке тілесне ушкодження у вигляді струсу головного мозку, яке відноситься до легких тілесних ушкоджень, що потягли за собою короткочасний розлад здоров'я. В суді жінка свою провину визнала частково і пояснила, що хотіла, щоб лікарка з нею підійшла до голови ВЛК, а оскільки лікарка відмовилася, вона її вдарила по обличчю. При цьому жінка висловлювала до потерпілої претензії з приводу того, що за висновком ВЛК її співмешканця визнали придатним до військової служби та мобілізували. Вважаючи, що потерпіла була причетна до даного висновку ВЛК, обвинувачена на підґрунті особистих неприязних відносин, діючи з прямим умислом, завдала удар лівою рукою в обличчя лікарки. Обвинувачена Неля Кушнір розповіла, що в лікарки лише хотіла з'ясувати, як вона могла дати висновок її чоловікові, що він повністю здоровий, якщо в нього є хронічні захворювання. Жінка у суді стверджувала, що лікарі не провели належним чином обстеження її співмешканця і його забрали працівники ТЦК з незадовільним станом здоров'я на військову службу. У неї на війні загинув син, ще один також служить. У співмешканця є онкологічне захворювання, тому вона вважає, що ВЛК не провели обстеження чоловіка на належному рівні і відправили на військову службу хворого чоловіка. За словами Нелі Кушнір, лікарка під час розмови з нею не хотіла подивитись аналізи її чоловіка, які засвідчують, що в нього є онкологічна хвороба. Це обурило обвинувачену, тому вона вдарила її один раз в обличчя. Потерпіла лікарка в суді додала, що після побиття в неї діагностували струс мозку і вона довго лікувалася. Суддя визнав обвинувачену винною у нанесенні легких тілесних ушкоджень та призначив їй покарання у розмірі 850 гривень.
На вирок суду можна подати апеляційну скаргу. У мережі з'явилось відео, як із поїзда на під'їзді до Ужгорода співробітники ТЦК намагаються зняти студентів, щоб перевірити їх документи. Військові кажуть, що вони не мають інтернету та програми для перевірки обліку, повідомляє очевидиця. Ба більше, за словами авторки відео, військові не мають повноважень перевіряти документи у поїзді, тому потрібно це зробити у терцентрі. Обіцяють потім доставити студентів автобусом до Ужгорода, якщо з документами буде все в порядку.
Вот просто сейчас на морозе зашли непонятные два парня и снимают парня, студента, с поезда предлог якобы проверить документы, что якобы.
Нагадаю, що на днях Міністерство оборони виявило три підробки веб-застосунку «Резерв Плюс». Водночас сайти були виявлені на етапі створення, розсилка ще не почалася. Про це в ефірі єдиного телемарафону повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрових трансформацій Катерина Черногоренко.
Центр реагування на кіберінциденти Міністерства оборони виявив три підробні веб-застосунки «Резерв Плюсу». Сайти були виявлені на етапі створення, розсилка ще не почалася, ми встигли вчасно. Наші спеціалісти виявили цю загрозу, і ми дуже оперативно вирішили повідомити про неї нашим громадянам, щоб люди не втрачали пильність і знали, як розпізнати цю підробку.
За її словами, головна ознака підробного сайту – веб-адреса, яка схожа на реальну, але з невеликими відмінностями.
Головна ознака підробного сайту – це веб-адреса, дуже схожа на реальну, але з невеликими мікровідмінностями. Користувачам варто звернути увагу в першу чергу на адресний рядок. Резерв Плюс завантажується за офіційним посиланням з ім'ям mod.gov.ua, там є лінк на застосунок в App Store і Google Play Market, і ми наполегливо радимо не переходити за посиланнями, що імітують цю назву, але закінчуються на інші додаткові ім'я типу топ, вебсайт, орг тощо.
Черногоренко наголосила, що псевдосайти створюють для того, щоб збирати персональні дані українських військовозобов'язаних, використовувати для можливих атак або в інформаційно-психологічних операціях ворога. Тож будьте пильними і обов'язково перевіряйте застосунок перед використанням. А що ви думаєте про рейди ТЦК у потягах? Чи ставали ви свідками таких ситуацій? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою.